Вітаннячко, панство, Стіч Михайлович, узяв його теж, щоб послухав мене, <laughs> щоб хтось це зробив. Тема буде, як я відношуся до смерті людей, до смерті близьких людей, до смерті людей в цілому. На жаль, за ці 3 роки смертність збільшилась в рази. На жаль, хтось із вашого оточення міг померти, світла їм пам'ять. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, не забувайте донатити, щоб і нагадувати собі, через кого це все взагалі. На жаль, так дійсно є, так дійсно збільшилось за дуже швидкий термін, в багато раз загалом. І я хотів би розказати, як я загалом відношуся до смерті людей, близьких мені людей, рідних і так далі. Дивіться, панство, і в мене, на жаль, цього року так сталося, при тому, що це була доволі молода людина, при тому, що в неї, здавалось би, перспективне життя, справа, котра їй подобалась, котрою вона займалася, і все тому подібне. І вона померла. І як і раніше, я дійшов до такого висновку. Насамперед, чи горювати я обрав для себе так, я повністю маю виплакати, вивільнити все те, що в мене є всередині, тому щодо варіанту горювати так. У мене це відбувається на самотності, це і плач, і істерика, і дійсно відчай, горювання там. Я можу бити кулаками в ліжко або все тому подібного, питатися Всевишнього, чому. Тобто це має бути повністю, що називається, вивільнення всього того, що болить мене. Це в мене, я ж кажу, і істерика, і битись і все тому подібне. У мене це все-таки на самоті, так як мені легше, так як мені комфортніше. Но щодо цього питання я, звісно ж, проживаю це повністю. Проживаю це повністю, бо дуже довго тримати важко буде відпустити. А може навіть бути таке, що ти, тримаючи це все, ти взагалі заблоковуєш свої емоції, і потім тобі навіть важко це все вивільнити, щоб, як то кажеться, відпустити, продовжити і все тому подібне. В цьому питанні, звісно, вивільняйте всі емоції, все, що ви хочете зробити, все, що у вас є, потрібно. Потрібно, розумію, як тяжко, як болить, потрібно. Тому постійно, навіть якщо це довго, саме відчуття болю, треба. Треба. Процес болючий, процес ну, не мені вам це розказувати. Но це зробити треба. Далі, я, звісно, задавався питанням, все-таки відпустити все те, що мене з'єднувало з цією людиною. Відпустити це все, щоб мені було легше, і я зрозумів, що, як сказати, потрібно рухатись далі, чи ні. І загалом я дійшов до висновку про те, що, ну не то щоб, давайте так, про те, щоб пам'ятати про людину і, звісно ж, в позитивному ключі. Тобто, коли я зараз згадую, в мене немає сліз і відчаю через те, що ця людина не зі мною. В мене усмішка, в мене приємні емоції. Я навіть буває, знаєте, піднімаю голову отак вгору до небес і уявляю собі, що ця людина дивиться на мене, і їй теж так приємно, так вона щаслива аж. Типу, коли я згадую це з такими приємними емоціями і дивлюсь на неї, і відчуття, що вона теж усміхається, ми сміємося разом, і загалом це прикольно, на мою думку. Отак я до цього відношуся, тобто пам'ять про людину у мене зберігається суто в позитивному ключі, суто в тому, наскільки було кльово, я такий, блін, ото в мене класна людина була в житті. І я, як сказати, у мене вже нема такого, що я, блін, ці моменти з нею не повторяться. Ні, я все-таки... Ого, Стіч, чекай, алло, ти що там, малиш, розбушувався? <laughs> Що, тихосенько, дідо записує відео, тихо. Так, значить, виходить, у мене нема такого, що я думаю про те, що, блін, таких моментів більше не повториться. Ні, я зрозумів, що особливо після смертей важливих людей, в принципі, людей, котрих ти знав, все частіше нагадуєш собі про те, що важливо чим побільше моментів проводити з людьми, котрі живі, і цінувати ті моменти. І також, коли, наприклад, якщо тобі жаль, що ти помреш, тобто виходить, що в тебе було мало таких моментів, точніше, було мало такого життя, ніби як яскравого, таких цінних моментів, в результаті котрих у тебе було тверде відчуття, що я прожив гідне життя. І нехай я навіть помру там сьогодні чи завтра, я все одно не буду жаліти про те, що я, наприклад, не пожив так, як хотів, бо я пожив так, як хотів. І ця аналогія стосується також і інших людей, особливо котрі живі. Тобто навіть, я ж кажу, навіть приводячи будь-які випадки, згадуйте про світлі моменти, котрі точно мали бути у тих ваших знайомих чи в тих людей, котрих ви знали. Тобто це намагайтеся віднайти, щоб не заблоковувати ці спогади, приємні моменти, котрі були, і разом з тим згадувати тобі про те, що ось, наприклад, є живі люди між мене, <laughs> біля мене, моя родина, мої близькі, мої друзі, вартує цінувати з ними час також проведений. Я кажу, от у мене, коли я нагадуюсь про людей, котрих я знав і котрі померли, я все-таки настільки більше починаю цінувати моменти, котрі в мене є зараз з живими людьми, що в мене не буде з кожним разом, точніше, в мене з кожним разом все менше і менше буде жалю з приводу того, що Чи може я мало щось провів часу з цією людиною, чи я їй щось не досказав, ні. Поки ця людина жива, я їй доскажу все. Я зроблю з нею все, я буду цінувати кожен момент. І кожен момент я собі виписую з людиною, котра померла, і потім виявляється стільки, там, не знаю, цілий листок цих моментів, я такий: вау, наскільки було це класно. Тобто з таким підходом у мене, я ж кажу, і на душі мені легше, і я якось легше переношу смерть і відволікаюся від думок про те, що з цією людиною у мене більше не буде моментів. Тобто в мене акцент більше на цінність, а не на горювання і відчай потім. Потім це вже другий етап, перший — це горювання 100%. То це обов'язково теж робити, навіть якщо будуть сльози щастя чи щось таке, обов'язково це робити, це вам допоможе, як не спочатку, так, я ж кажу, так або з часом, або якщо, наприклад, я ж кажу, перший день ні, то другий, третій, четвертий, і поняв, і вже кажете: о, який кльовий в мене момент був, наприклад, з моїми друзями. Тобто, мені здається, це треба комбінувати і пам'ятати про те, що біля тебе є люди, котрі ще живі, і важливо провести час з ними, важливо, щоб ще більше цінних моментів було і досказати все, що ти не досказав. І так само з померлою людиною. Тобто, я вважаю, ці два кроки треба теж зробити обов'язково, розумієте? Тому я про них вам говорю. І найважливіший, на мою думку, крок, звісно ж, полягає в тому, щоб усвідомити, це дуже мені допомогло, коли я це усвідомив, усвідомити той факт, що якщо ти знав цю людину, якщо це був твій знайомий, знайома, рідний, тобто людина, від котрої в тебе болить і котра була тобі важлива, завжди потрібно пам'ятати про те, що тепер на тобі є така, скажімо, відповідальність і важливе завдання жити ще й за цю людину. І я одразу поясняю, що це значить. Ця людина, я думаю, точно бажала тобі кращого життя. Вона хотіла, щоб ти жив класно, реалізувався, ти їй розказував про свої цілі, плани. Вона така: круто, я хочу, аби в тебе це вийшло. І зараз, коли вона померла, ти зобов'язаний жити як для себе, так і за неї, в тому плані, що вона прагнула кращого життя для тебе. І ти не можеш зараз просто підвести її, показати їй. Тобто, я ще й уявляю, що вона дивиться на мене з небес. Вона каже, наприклад, я хотіла, щоб ти там займався спортом, чи в тебе якась реалізувалась ціль. І що, ну, от я собі уявляю, ця людина дивиться, і мені, знаєте, недобре, і їй недобре. А вона ж цього всього хотіла, вона ж цього всього прагнула, як при житті, так я й думаю, і після нього. Тобто, це, звісно, може десь на рівні духовності, але я ж кажу, це те, що допомагає мені. Тому тут є така відповідальність і зобов'язання, чого я не даю собі ще опустити руки чи щось тому подібне. Бо ця людина прагнула кращого для мене. Я живу, я показую їй, тобто навіть коли в мене стаються досягнення якісь, про котрі ми говорили, або просто в мене стаються якісь досягнення, я завжди піднімаю голову догори, уявляю собі цю людину і уявляю, як вона дивиться на мене, яка вона щаслива, як її переповнюють оці емоції, того, що який же я молодчинка. Ми говорили про це, і я зробив це, і я в ці моменти можу собі щось сказати, типу, дивись, бачиш, бачиш, я знаю, що ти пишаєшся мною, я це роблю, я продовжу жити, і я покажу, ну, я покажу, що я можу, як я можу, і ти будеш дивитися і пишатимешся мною. Тобто дуже сильна техніка, завдяки котрій я, ну, я це регулярно роблю, якщо що. <clears throat> Ви це теж, якщо у вас тривалий час відбувається, я ж кажу, тривалий час, або ви тримаєте людину в пам'яті в тому плані, що вам важко, або в негативному ключі, в горюванні і так далі, спробуйте от такий ще підхід, що змінить більше на позитив. Помаленьку, але я ж кажу, з такими емоціями, бачиш, як ми і хотіли, або як ти і хотів для мене, ось так я роблю. Тобто, розумієте, і <clears throat> отака техніка дуже важлива, котру я для себе зрозумів і котра, я сподіваюся, буде корисною для вас. І хотів сказати про те, що, наприклад, якщо люди, мої знайомі військові, котрі я помираю, котрі я вибачте, котрі помирають, я теж згадую про це, що вони якраз були там і прагнули того, щоб я жив тут спокійно в цивільному житті, жив повноцінно, без, скажімо так, без всіх тих жахів. І, звісно, це сумно. Звісно, це сумно, коли твої, скажімо так, люди, котрих ти знав, військовослужбовці, помирають. Але і в ці моменти я згадую. В ці моменти я згадую його слова, коли він говорить про те, що якраз ми є тут, аби ви жили спокійно, аби ви добивались чогось. І я думаю, як я можу собі дозволити в такі моменти не досягати того всього, про що ми говорили, про що ми мріяли. Я теж, от, тому що я ж кажу, війна, на жаль, вона забирає багатьох наших знайомих, наших друзів і так далі, і тому я зачепив ще й цей аспект. Я також дивлюсь на цю людину з небес і кажу, ось, бачиш, це все робилось не дарма, ніби я хочу йому показати, що наскільки ж важливою була твоя робота, що зараз у мене є можливість от показати, що я не то, щоб не здався, я маю цей стержень, я живу за нас, я живу за нас, за тих, хто помер, але бажав мені кращого життя. Я живу за нас і теж, ж кажу, оці діалоги, ото, що я описав нещодавно, от також у мене це відбувається. Я ж кажу, для мене це дуже сильна техніка, для мене це прям максимально сильна техніка, згадувати, що ця людина бажала мені кращого. І я маю це зробити, тобто я маю показати, я маю радіти, коли в мене якесь досягнення разом з всіма цими людьми.
Це були, мені здається, найважливіші мої аспекти з приводу того, як я ставлюся до смерті людей, що я роблю в таких ситуаціях, і яким чином все-таки полегшити, я не знаю, може цей біль, цей відчай, ці думки про те, що, блін, більше у нас не буде моментів з цією людиною, яка хороша людина, чому так, може ми задаємося питанням, чому вона так швидко померла, чи щось тому подібне, чи думаємо про те, що багато злих людей живуть, а добра померла. Загалом багато, багато всяких питань у нас виникає і почуттів, але таким чином, за рахунок цих практик, я ж кажу, це дозволяє мені не задавати зайвими питаннями, мовляв, чому, несправедливо і так далі. Це, розумієш, це життя такове, ми, задаючись цими питаннями, і так не отримаємо на них відповідь. А продовживши і ще й показуючи, як я можу, вставши після цього, і ще й, скажімо так, показавши, як мене це не зломило і наскільки я готовий далі жити, добиватись, прагнути і святкувати кожну перемогу з цими людьми, знаючи, що які вони щасливі, як же вони там десь зверху на мене дивляться і бачать, наскільки я життєрадісний, наскільки я прагну цього всього, наскільки я, розумієте, наскільки я далі живу, наскільки я сильний, наскільки я тримаю, як це сказати, йду свій шлях далі з цим усім. Тому ось так. І я пам'ятаю про цих людей, я пам'ятаю про цих людей. Звісно ж, в позитивному ключі. Я не знаю, це, мабуть, в когось, я ж кажу, в когось на все життя ось це, ну, в плані того, що усвідомлення, в когось це час від часу. От, наприклад, у мене час від часу буває таке, що, ну, тобто, в моменті є таке усвідомлення, не то, щоби криє, а просто є таке усвідомлення, що цієї людини нема зі мною, але тоді вже починається і другий пункт. Але ото ми класно давали жизні, як то кажеться. Ото ми класно давали жизні. Так що все нормально, в кожного це буває, коли просто в якісь життєві етапи ти згадуєш про цю людину, і тепер ви знаєте, що з цим робити, як на це реагувати. І я сподіваюся, вам стає на порядок легше, вам стане на порядок легше після цього відео. Може, поширте їх для тих, в кого зараз тяжкий період втрати по тим чи іншим причинам. Я сподіваюся, їм це допоможе. Я сподіваюся, їм це допоможе. Дякую вам, буду вдячний за ваш актив. Та й що ще сказати? Та й все. Пройдіть це випробування гідно. Пройдіть це випробування гідно. Просто покажіть, що Я піднявся. Я зміг це зробити. Я зараз з гордо піднятою головою, з прямою осанкою і чіткою ходою до своєї мрії і до своїх прагнень. Просто покажіть це. Пам'ятайте, вони дивляться на нас, і вони явно хочуть, щоб ми проживали своє краще життя, а потім радувались разом з ними. Дякую вам за перегляд. Всіх благ. Сили пережити це все. Дякую.